Сьогодні в Грушеві відбувається надзвичайна подія з нагоди 30-ліття прослави Пресвятої Богоматері на цьому чудотворному місці. В 1987 році. Тому сьогодні тисячі паломників, духовенство на чолі з главою і отцем нашої церкви прибули, щоб подякувати за її милість, за її ласку, за її доброту на нашій землі, для нашої церкви, для нашого народу.
Тут Україна відчула, що ми не є сиротами. У нас є мама, Небесна Богородиця, яка тут благовістила нам свободу. Мати Божа є тут над нами. Вона є нашим теплом, вона є нашою силою, нашою заступницею, нашою провідницею до справжньої криниці, яким є наш Спаситель Ісус Христос. Я бажаю усім вам стати причасниками живої води сьогодні. Напитися тої благодаті Духа Святого, з тої криниці, до якої ми так сьогодні прибігаємо. Напитися тої живої води благодаті Духа Святого, святих тайн Церкви, щоб ми звідси відійшли воскреслими і оновленими, так, як звідси відходили сотні тисяч людей 30 років тому. Щоб ми відійшли живим і діяльним храмом Святого Духа, понесли живу воду нашої віри усім тим, які ще так за нею шукають і її не мають. Мати Божа, рятуй Україну! Ісусе Христе, жива криниця вічного життя, зійшли Духа Святого на Україну і обнови лице нашої землі. Амінь.